Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин у нас були чудові новини для всіх уболівальників київського «Динамо». Тренер Олександр Шовковський нарешті отримає довгоочікуване підкріплення на решту сезону. Тож підпишіться на канал, залиште лайк, щоб підтримати його, і давайте дізнаємося всі подробиці. Нападник Анхель Торрес, який нещодавно приєднався до «Динамо», дуже близький до повернення на поле. За внутрішньою інформацією клубу, відновлення колумбійця, який отримав травму підколінного сухожилля, йде трохи повільніше, ніж очікувалося, але прогрес помітний. Торрес вже знову почав бігати цього тижня і має повернутися до тренувань з основним складом наступного тижня. Гравець приєднався до «Динамо» у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, але, на жаль, більшу частину часу проводив у медичному відділенні, зігравши поки що лише один офіційний матч. Незважаючи на це, клуб ніколи не втрачав впевненості в таланті нападника, який продемонстрував потенціал з самого дебюту. Тренер Шовковський відсвяткував повернення колумбійця та наголосив на важливості його повернення до складу. Навіть президент Ігор Суркіс прокоментував ситуацію, побажавши Торресу удачі та успіхів на цьому новому етапі. Зараз очікується, що Торрес нарешті продемонструє своє справжнє обличчя та стане ключовим гравцем атаки «Динамо» в фінальному відрізку сезону. А ви, вболівальники синьо-білих, чи вірите ви, що Анхель Торрес може стати тим підкріпленням, яке нам потрібно, щоб надати нашій команді більше атакуючої сили? Залиште свою думку в коментарях. Я буду тут, і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю, слава «Динамо»!